Вітаємо слухачів щотижневого подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Поряд зі мною Софія Істоміна, речниця Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.
Я вітаю наших слухачів і сьогодні пропоную звернутися до представників вітчизняного аграрного сектору, які саме цими днями, долаючи виклики війни, інколи навіть під обстрілами, виходять в поля і подекуди вже розпочали збір ранніх зернових.
Дійсно, агресія російських загарбників на нашу землю болісно вдарила по українському агросектору. Це призвело до значних матеріальних та фінансових збитків, порушень логістики, втрат врожаю. Тож, як аграріям мінімізувати ризики під час роботи і які загальні вимоги безпеки у галузі сільського господарства?
Правила з охорони праці у сільськогосподарському виробництві поширюються на всіх юридичних та фізичних осіб, які провадять діяльність у сільському господарстві і, відповідно до законодавства, використовують найману працю та працівників, що працюють у сільськогосподарському виробництві. Я підкреслю, що вимоги цих правил є обов'язковими для виконання роботодавцями та працівниками під час виробництва сільськогосподарської продукції. Щодо того, що аналізуючи причини і обставини виробничого травматизму у сільськогосподарському виробництві за останні роки і враховуючи рекомендації комісії з розслідування нещасних випадків на виробництві, визначено, що основними причинами нещасних випадків є саме послаблення контролю з боку безпосередніх керівників робіт, служб охорони праці за дотриманням безпечних правил роботи. Також це невиконання працівниками інструкцій з охорони праці, невикористання працівниками засобів індивідуального захисту, формальний підхід до проведення навчання та інструктажів з охорони праці. У період, коли має зростати інтенсивність роботи в полі, значно збільшується і увага щодо забезпечення безпечної організації праці. Тому при виконанні польових, а також інших видів робіт, необхідно приділяти особливу увагу дотриманню вимог нормативно-правових актів з охорони праці, правил поводження з машинами, механізмами, устаткуванням та іншими засобами виробництва, користуватися засобами колективного та індивідуального захисту. Ці заходи не вимагають від керівників сільгосппідприємств значних фінансових, трудових та матеріальних витрат, а в той же час вони сприяють збереженню життя і здоров'я працюючих, зменшенню матеріальних та моральних збитків.
А що стосується вимоги безпеки до виробничих процесів, виробничого обладнання, машин і механізмів?
Ну, машини, механізми, обладнання необхідно розміщувати відповідно до проекту, суворо забезпечувати при цьому передбачену ширину транспортних проїздів і технологічних проходів. Машини необхідно встановлювати на міцні фундаменти, основи або станини, ретельно перевіряти та закріплювати. Це начебто всім відомі речі, але тим не менш ми маємо знову і знову про це нагадувати. Після установки необхідно перевірити технічний стан кожної машини, усунути виявлені несправності, випробувати спочатку їх роботи на холостому ходу, а потім під навантаженням.
При обслуговуванні машин і обладнання одночасно декількома особами необхідно призначити старшого, який буде нести відповідальність за їх безпеку. А у місцях установки машин, механізмів і обладнання повинні бути вивішені правила безпеки праці, інструкції з охорони праці, особистої гігієни і надання першої долікарняної допомоги потерпілим.
Тепер, що стосується рослинництва, розкажіть, будь ласка, більш детально про безпеку праці при проведенні робіт у рослинництві.
Перш за все, хотілося б підкреслити, що найбільш частими причинами нещасних випадків на виробництві є неправильні дії і неправильні прийоми роботи ненавчених працівників, а також тих, які не пройшли інструктаж. І як би дивно це не звучало, але дійсно людина, яка проходить навчання, вона знову і знову повторює ті дії, які, можливо, в якийсь момент можуть врятувати її життя. Тому для зниження рівня травматизму необхідно, перш за все, здійснювати організаційні заходи, а також укріплювати трудову і виробничу дисципліну. Ну а якщо розповідати більш детально, то, ну, наприклад, поля для роботи машино-тракторних агрегатів повинні бути заздалегідь підготовлені залежно від виду культури. Межу поля зі сторони яру чи обриву необхідно закінчити контрольною борозною на відстані не менш десяти метрів від краю. Місця для відпочинку необхідно позначати добре видимими позначками. Також необхідно зібрати каміння, солому, засипати ями і інші перешкоди. Палити солому за необхідності необхідно за декілька днів до початку робіт. Біля великих каменів, розмитих ділянок та інших перешкод необхідно встановити позначки. Відбиваються також і поворотні смуги. Робота машин на непідготовлених полях не дозволяється. При виявленні вибухонебезпечних предметів, снарядів, мін, гранат та іншого, всі роботи на ділянках повинні бути негайно призупинені. Межі ділянки позначені попереджувальними знаками «Обережно, небезпека вибуху». На ділянці повинна бути організована охорона, а в органи ем ве ес необхідно негайно передати повідомлення. Тут я хочу трохи відійти від теми і зазначити, що з метою профілактики виробничого травматизму та зменшення кількості випадків травмування працівників під час виконання робіт Держпраця збирає та надає рекомендації з найактуальніших питань, з якими звертаються роботодавці та працівники у сфері безпеки праці. На сайті «Праця ін ю ей», це інформпортал Державної служби України з питань праці, можна знайти рубрику рекомендації «Як працювати безпечно». І там наші слухачі знайдуть дуже багато корисної і такої необхідної під час виконання роботи інформації.
Ну а тепер можемо повернутися до нашої теми.
Комплектування і наладка машино-тракторного агрегату і стаціонарних машин здійснюється трактористом-машиністом під керівництвом і за участі одного з таких осіб – бригадира, помічника бригадира, механіка відділення, агронома. Зміна трактористом-машиністом складу агрегату без дозволу спеціалістів не допускається. Агрегатування сільськогосподарських машин і знарядь допускається тільки з тими тракторами і самохідними шасі, які рекомендовані заводом-виготовлювачем. Перед початком руху трактора до машини знаряддя тракторист повинен подати звуковий сигнал, впевнитись у відсутності людей між трактором і машиною, тільки після цього почати рухатись.
Під'їжджати до машини знаряддя необхідно заднім ходом на нижчій передачі, плавно і без ривків. При цьому тракторист повинен спостерігати за командами причіплювачів. Причіплювач у момент руху трактора до причіпної машини не повинен знаходитись на шляху його руху. З'єднання, роз'єднання причіпного знаряддя дозволяється тільки при повній зупинці трактора по команді тракториста. Під час причіплювання машин тракторист повинен установити важіль переключення коробки зміни передач у нейтральне положення, а ногу тримати на гальмі. Гальмівна система агрегатованих машин повинна бути підключена до трактора. Причіпні сільськогосподарські машини, які обладнані постійними робочими місцями, повинні мати справну двосторонню сигналізацію, з'єднану під час роботи з трактором. Тільки таке точне дотримання цих інструкцій допоможе вам зберегти своє здоров'я та життя.
Що повинні робити працівники при роботі з пестицидами та мінеральними добривами?
Ну, використання пестицидів і мінеральних добрив потребує спеціальних знань, оскільки невміле їх застосування може призвести до отруєння людей, які з ними працюють, і до загибелі корисних комах, тварин, птиць, а також до забруднення навколишнього середовища. Тому правильна організація робіт – це одна з основних вимог попередження шкідливої дії пестицидів і мінеральних добрив на організм людини. Робота з пестицидами і мінеральними добривами повинна проводитись силами постійних бригад, які пройшли медогляд, навчання та інструктаж з охорони праці і знають способи надання першої допомоги потерпілим. Бригадирами та ланковими призначаються особи, які мають певний досвід роботи з пестицидами і мінеральними добривами або пройшли курс спеціальної підготовки.
А можна уточнення, кого не можна допускати до таких робіт?
Не допускаються до роботи особи менше вісімнадцяти років, жінки в період вагітності і годування дитини, особи, які перенесли хірургічні операції протягом року і мають медичні протипоказники, також жінки старше п'ятдесяти років і чоловіки старше п'ятдесяти п'яти. Категорично забороняється допуск до роботи в нетверезому стані. Усі роботи по хімічній обробці ґрунту і рослин повинні проводитися під керівництвом агрономів або спеціалістів із захисту рослин. А також варто додати, що працівники повинні бути ознайомлені з особливостями використання пестицидів і мінеральних добрив, знати правила безпечної роботи з ними і забезпечені засобами індивідуального захисту. Також роботи повинні бути механізовані. На період роботи з пестицидами і мінеральними добривами працівників необхідно забезпечувати засобами індивідуального захисту, безкоштовним спецхарчуванням відповідно до медичних показників, організувати для них душ і централізоване прання одягу. Необхідно стежити за суворим дотриманням працівниками правил безпеки, виробничої, санітарної та особистої гігієни. Також дуже важливо буде зазначити наступне, що для прийому їжі і відпочинку необхідно відвести спеціально обладнане місце. Там повинен бути бачок з питною водою, рукомийник, мило, рушник і аптечка першої допомоги. Місце відпочинку повинно знаходитись на відстані не менше двохсот метрів із підвітряного боку від робочого місця.
Перед початком хімічної обробки посівів необхідно сповістити все навколишнє населення про місце та строки обробок на відстані не менше трьохсот метрів від меж оброблених ділянок, виставити попереджувальні знаки, а власників вуликів попередити про необхідність прийняти заходи по охороні бджіл. Знаки можна прибрати тільки після закінчення карантинного строку. Санітарно-захисна зона при наземній обробці повинна становити п'ятсот метрів, при авіаційній – кілометр.
А чи є необхідність аграріям звертатися до Держпраці?
Враховуючи те, що роботи з пестицидами являються роботами з підвищеною небезпекою, то кожному роботодавцю необхідно одержати дозвіл з Держпраці відповідно до порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів, устаткування підвищеної небезпеки, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер одинадцять нуль сім від двадцять шостого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Ну а також провести навчання працівників, безпосередньо зайнятих на таких роботах.
А тепер, що стосується відповідальності. Яка ж відповідальність за порушення законодавства про охорону праці?
Відповідно до статті сорок третьої Закону України про охорону праці, за порушення законодавства про охорону праці та невиконання приписів розпоряджень посадових осіб органів виконавчої влади з нагляду за охороною праці, юридичні та фізичні особи, які відповідно до законодавства використовують найману працю, притягуються органами виконавчої влади з нагляду за охороною праці до сплати штрафу в порядку, встановленому законом. Порушення вимог законів та нормативно-правових актів з охорони праці тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді накладання штрафу на керівників і осіб, на яких покладено контроль за дотриманням правил охорони праці підприємства, а також громадян, власників підприємств відповідно до статті сорок першої Кодексу України про адміністративні правопорушення. До речі, сплата штрафу абсолютно не звільняє юридичну або фізичну особу, яка відповідно до законодавства використовує найману працю, від усунення виявлених порушень у визначені строки. За порушення вимог, передбачених частинами третьої і четвертої статті дев'ятнадцять цього закону, юридична чи фізична особа, яка відповідно до законодавства використовує найману працю, сплачує штраф із розрахунку двадцять п'ять відсотків від різниці між розрахунковою мінімальною сумою витрат на охорону праці у звітному періоді та фактичною сумою цих витрат за такий період. За порушення законів та інших нормативно-правових актів про охорону праці, створення перешкод у діяльності посадових осіб органів державного нагляду за охороною праці, а також представників профспілок, їх організацій та об'єднань, винні особи притягаються до дисциплінарної, адміністративної, матеріальної, кримінальної відповідальності згідно із законом. Та будемо сподіватися, що нашим слухачам не згодиться ця інформація, оскільки вони дуже уважно слухали все, що ми розповідали протягом сьогоднішнього подкасту.
Що ж, дякую вам, дякую і слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс», спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре, почуємось.